Бажаю здоров'я, хелдайвери! Мене звати Ронін дві тисячі третій. Так, так, той самий нащадок величного Роніна дві тисячі третього. Мій найвідоміший древній нащадок, один з основателів Суперземлі. Суперземля. Планета, де відсутні росіяни, а індуси миються кожен день. Це планета, де панує лише мир, гармонія та всілякі прикольні штуки. А також на цій планеті повністю відсутня вонюча гидотна окрошка. Я ненавиджу окрошку прямо як і мій супер-пра-пра-прадід Ронін дві тисячі три. Навіть попри те, що росіян вже давно не існує, нам все одно загрожує величезна небезпека. Від жуків я ненавиджу жуків. Роботів я ненавиджу роботів. Та інопланетян я ненавиджу інопланетян. Але ми найсильніші воїни, ми звемося хелдайвери. Ми борці за демократію, за свободу та за мир від жуків, роботів та інопланетян. Доєднуйся до нас та зроби всесвіт вільний від загрози для величної суперземлі. До речі, якщо хочеш, щоб наша Україна також була вільна, будь ласка, задонать десять, двадцять або будь-яку суму на зе ес у. В описі буде банка на потреби підрозділу Б П Л А одного мого дуже хорошого знайомого. Всім приємного перегляду.
Ти вбив ще одного курсанта! Ти щойно напав на офіцера, сержант. Я зроблю це знову! Він був лише курсантом! Навіщо його вбивати? Скільки ще курсантів? Стільки, скільки буде потрібно!
Вибухи, купу знищених жуків, роботів, інопланетян, стріляти з пушок, роботів, машин, авіаудари, ядерні бомби і тому подібне. Це все ви знайдете тут, в грі Helldivers два. Ось вже як півтори року ця гра існує на різних платформах і досі от нещодавно вийшла на Xbox, але, на жаль, видавець цієї гри – це Sony. Вони трохи зіпсували репутацію розробників і самої гри. У травні двадцять четвертого року Sony оголосили, що всі пе ка-версії гри обов'язково повинні бути прив'язані з обліковим записом PlayStation Network. А також через це оголошення гра була видалена з продажу в приблизно ста сімдесяти семи країнах, де пі ес ен був недоступний. Але попри Sony, розробники гри дуже круті та грамотні чуваки, які навіть казали, щоб гравці не купували в гру в дні релізу, коли сервера лягали і в гру неможливо було грати, за що й отримали тумаків від Sony. Ну а сьогодні я хотів би вам розповісти про цю гру, як в неї грається у двадцять п'ятому році, як взагалі в мене від неї враження які. Всім приємного перегляду. І що ж, ви з'являєтесь на своєму власному кораблі, підходите до головного комп'ютера, обираєте район, планету, і у вас є на вибір десять складностей.
Перша п'ята це такий дитячий садочок, шість вісім це трошки складно, десять дев'ять це повна срака та гардкор. На кожній складності ви можете знайти певні семпли, вони потрібні для прокачки вашого корабля, для прокачки стратегемів, тобто зменшення їхнього кулдауна і так далі. І ось, ви обираєте стратегем, який берете з собою на місію та дислокуєтесь до пацанів. У вас є різні задачі, які ви маєте виконати. Ви вже на планеті, викликаєте додаткову зброю і починаєте фігачити все живе. Так, ви можете також захерачити навіть своїх тімейтів.
Угу. Тобі що? Телеграма сказав?
Ой. Вибач, вибач.
Ой, вибач.
До речі, кожен новий гелдайвер – це абсолютно інший персонаж, і це додає особливого страху, усвідомлюючи, що кожен новий гелдайвер – це новий боєць. Особисто я граю на шостій-сьомій складності, бо інші – це просто м'ясорубка, яка не дає тобі розслабитись, а я граю в гру, щоб отримати насолоду в першу чергу. Екіпірування. В зброярні у вас є на вибір броня та зброя, також в грі є паки, тобто варбаунди, в яких є додаткові обладунки, різні стратегеми, скіни та основна зброя. Вони донатні, але не обов'язково донатити, бо можна під час висадок фармити суперкредити і за них же купувати ці паки. Вони доволі офігезні, я б радив вам пофармити, купити хоча б один-два, там дуже багато різної зброї є, яка вона реально не те, що метова, а просто прикольна і набагато краще за те, що дається стандарт. Броня — це не просто косметика, вона поділена на три типи – легка, середня та тяжка. А також вона дає різні бафи, типу захистів від вогню, кислоти, збільшений радар, більше гранат при собі, більше аптечок і так далі. Також можна кастомізувати основну зброю, додавати приціли, рукоятку і скіни, але є одна величезна проблема. Раніше зброя мала баланс, деяка була метова, деяка була погана, а деяка була просто така середньою, з якою можна бігати просто, і вона ну, не особо так виділялася. Але з оновленнями зброя перетворилася на імбову та просто погану. По факту від кастомізації абсолютно нуль сенсу, воно не додасть ні шкоди, не замінить помітно розкид чи точність не збільшить. Тобто зброя тут просто або вона вбиває, або вона вбиває гірше. Гей, Гелдайвер, підпишись на мій телеграм-канал, будь ласка, там посилання на мої стріми на твічі і багато інших приколів. А також буду дуже сильно вдячний за підтримку лайком, підпискою, коментарем та донатом. Стратегеми. Найголовніша родзинка цієї гри – це стратегеми. Вони активуються шляхом затиску контрол та на вибір ви можете скласти комбінацію зі стрілочок. Ви можете відродити союзника, кинути запит на відновлення патронів, отримати різну зброю від кулеметів до лазерної гармати. Ну і також ядерні бомби, авіаудари, мехи, машини, реактивні ранці та рюкзаки з дроном-захисником, які будуть стріляти по ворогам.
До підбору стратегемів треба підходити відповідально. На високі рівні складності з собою обов'язково треба брати стратегеми, який може вбивати танків, чарджерів чи біомутантів, тому що вони броньовані і на них досить мало слабких місць. Особливо я раджу брати один-два стратегеми, який має нескінченний рівень використань, тобто лише кулдаун. А далі на ваш вибір, хоч п'ятисоткілограмову бомбу, мехи, машини та турельки. Завдання. На вибір ви обираєте планету з-поміж нашої сонячної системи, жуки, роботи чи інопланетяни, які звуться ілюзіоністи. Особисто мені вони не дуже подобаються, вони доволі нудні, тож грати рекомендую на них тоді, коли на планетах з ними проводяться якісь івенти, або коли вони атакують суперземлю, тому що реально на ній, я щось помічаю, дуже мало гравців грає останнім часом. Граю я в більшості на жуках, але всі види завдання, вони якби схожі між собою. На жуках це знищити їхнє лігво та нори, на роботах знищити фабрики роботів, на ілюзіоністах знищити їхні кораблі. Ну а також там є різні різноманіття інших місій, там, наприклад, протриматися певний час, поки не випуститься там вісім ракет по цілям, активувати ядерні ракети, добувати нафту і тому подібні штуки. Різновидність цих завдань, вона досить велика, і на кожному районі треба виконати по три різні місії, за які вам дають медалі. Тобто за одну місію вам дадуть там дві, і загалом ви можете до восьми медалей нафармити, які ви можете витратити на варбаунди, паки, про які я розповідав раніше. Ну і в підсумку, чи варто взагалі купувати Helldivers два сьогодні? Чи варто купувати Helldivers? Так, однозначно. Але щоб грати в неї та отримувати кайф, треба мати друзів або тімейтів. Ну, це чисто моя думка. Тому що граючи соло, мені доволі швидко набридає бігати і однотипно вбивати всю цю нечисть. Гра чесно заслуговує вашої уваги, тому придивіться на неї під час знижок і доєднуйся до нас, захисників землі.
Гелдайвери гинуть, сержанте! Це наша робота! І за таку справу, як ця, будь-хто вважав би за честь загинути, як загинув той хоробрий курсант. Було б честю загинути так само, як він! Той кадет помер за справу, в яку він вірив. Тепер він увічнений у праведній боротьбі за свободу і божевільну демократію. Це честь, до якої прагнуть усі гелдайвери. Деякі більше за інших. Встаньте, сержанте. <laughs> Схоже, настала наша черга, сержанте.